Шановні жителі нашого міста і району, у цей важкий для нашої держави час звертаюся до вас з великим проханням, з усією відповідальністю і розумінням віднестися до ситуації, що склалася на сході нашої держави. Сьогодні, на жаль, влада на усіх рівнях діє не завжди ефективно. Будемо відвертими, основний тягар в забезпеченні учасників АТО всім необхідним, а саме бронежилетами, касками, медикаментами, продуктами харчування та іншими необхідними засобами, ліг на плечі простих громадян. Дякуючи підтримці кожного з нас, наша армія з кожним днем стає все сильнішою. Дуже важливо у цій ситуації нікому не залишатися осторонь, зробити все можливе, щоб завтра бойові дії не відбувалися на вулицях нашого міста та селах району. Значну допомогу сьогодні надають сільськогосподарські товаровиробники, підприємства і підприємці нашого району, сільські ради. Проте допомога військовим потрібна постійно, адже один день антитерористичної операції обходиться близько 70 мільйонів гривень. Сьогодні в районі продовжується збір коштів, тому звертаюся до всіх жашківчан з великим проханням взяти участь усім у всенародній акції підтримки української армії. Сьогодні десятки наших жашківчан-патріотів героїчно захищають цілісність і суверенітет нашої країни. Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в мирне, щасливе майбутнє нашої країни.